Вихідні, у свої дні народження вони біжать до Тебе. І я знаю, мій Боже, Господи, Ти шукаєш вірність і Ти виливаєш свої благословіння. І я благословляю молитовне служіння, мій Боже, Твоєю силою, Твоєю славою, мій Боже, да будуть вони бачить, Боже, чудеса Твої. Господи, я прошу Тебе, нехай на це місце, де Ти приходиш, Господи, збігається, Боже, все місто. Ідуть невіруючі люди, ідуть хворі, Боже, залежні, ідуть люди зі своїми бідами, немочами, бо знають, що є живий Бог і є Божі люди, Божі стовпи, які кличуть до Тебе. Є ті, хто не змовкають, є ті, хто не байдужі, не холодні, є ті, хто горять для Бога живого. І сьогодні я благословляю, розпали в них ревність ще більше, Боже. Хай вони горять і палають для Царства Божого. І хай, Господь, через це служіння спасуться сотні, сотні людей, Боже, в нашому місті. І хай тут відбуваються чудеса Божі. А ми за все Тобі дякуємо, славимо, величаємо, вклоняємося, наш Цар і Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вся слава Господу.